Це наявність трьох основних складових. Перше з яких це якісний чеський продукт, друге щедрий маркетинг-план і, відповідно, третє це європейський сервіс. І цим все сказано.
В мене також на початку були такі думки, але потім я зрозуміла, що ідеального часу не буде. Якщо я зараз не почну створювати та втілювати свою мрію, то хто це зробить за мене?
Хіба дорого це погано? Хіба ти не хочеш замість звичайного сиру купляти пармезан чи їздити замість ланосу на порші? Дорого – це не про ціни, а про внутрішню впевненість і оцінку себе. Крім того, якщо ти дізнаєшся про цінність продукту, то зрозумієш, що ціни Essence є лояльні і доступні.
Чомусь люди думають, що продажі – це стидно. Хоча продажі – це комунікативний навик, який життєво необхідний на сьогоднішній день усім. Ось подумай, чи радиш ти комусь подивитися, наприклад, хороший фільм, чи домовляєшся ти з дитиною, наприклад, поприбирати в кімнаті. А це все несвідомі продажі. Хоча, якщо робити це свідомо, можна досягнути великих успіхів в різних сферах діяльності.
Поки не спробуєш, то не дізнаєшся. Але я можу від себе сказати, що не може бути такого, що не вийде. Мережевик – це професія. Вона вимагає певні навики.